Масована комбінована атака по Україні. Усе, що відомо про наслідки, говоримо просто зараз. У Запоріжжі одинадцять постраждалих, серед них шестеро дітей. Малечі, за даними обласної військової адміністрації, від трьох до шести років. У гуртожитку внаслідок прямого влучання зруйновані кілька поверхів. На місці тривають пошуково-рятувальні роботи. Під завалами може бути людина. Горішній п'ятий поверх обвалився просто під час розбору завалів. За даними обласної військової адміністрації, на Запоріжжя Росія спрямувала щонайменше вісім ракет, крилатих та балістичних, а також двадцять безпілотників. Пошкоджена інфраструктура, приватні і багатоповерхові будинки. Над Дніпропетровщиною оборонці неба збили двадцять два безпілотники, повідомляє повітряне угруповання командування «Схід». Проте є влучання російської ракети. Ворог атакував підприємство у Дніпрі. Минулося без жертв. Також окупанти спрямували дрони на Синельниківський та Нікопольський райони, пошкоджені інфраструктура та приватні будинки. Над Київщиною літали російські дрони. У Борисполі є поранена, повідомили у обласній військовій адміністрації. З різними травмами її доправили до місцевої лікарні. Один приватний будинок горів, у багатоповерхівках та інших приватних оселях повилітали вікна, знищено та пошкоджено автівки. Цілями російських ракет та дронів знову була українська енергетична інфраструктура. У більшості регіонів запровадили аварійні відключення світла. Щойно стане можливим, рятувальники та ремонтні бригади розпочнуть ліквідацію наслідків атаки та відновлення живлення електрики, повідомили у Міненерго. Через масовану комбіновану атаку Росії по Україні Польща піднімала винищувачі НАТО і літак дальнього радіолокаційного виявлення. У найвищій бойовій готовності було польське П П О. Про збиття російських цілей Збройні сили Польщі не повідомляли. На Миколаївщині через ворожу атаку знеструмлено інфраструктуру Укрзалізниці. Резервні тепловози вивели, але частина рейсів через російську атаку на область вибилася з графіку. Це потяги, що їдуть до Запоріжжя та Одеси. Деякі затримуються на чотири години. Дрони цієї ночі атакували Москву і передмістя. Через атаку Б П Л А зачинялися усі місцеві аеропорти. Московська влада повідомляє про руйнування унаслідок роботи своєї П П О. Це вже четверта атака на російську столицю за останній тиждень. Сьогодні вибухи лунали ще у Волгограді, Калузі, Саратові та Ярославлі.
Сили оборони провели активні контрнаступальні операції на Покровському напрямку і знищили велику кількість окупантів, кажуть наші військові, які захищають цю ділянку фронту. Росіяни намагаються наступати, аби отримати перевагу, постійно йдуть на штурми і використовують броньовану техніку, але під час останніх таких атак наші бійці знищили велику кількість ворожої техніки.
Вони починають розширювати плацдарм і намагаються прорватися далі там за населений пункт Родинське і намагаються дійсно оточити наші позиції в Покровській конгломерації. Але тим не менше, маючи, на жаль, велику кількісну перевагу, вони дійсно мають певні просування і будуть продовжувати їх розширювати, а ми зробимо все можливе для того, щоб противник не отримав тих переваг.
І за минулу добу наші оборонці вбили та поранили на фронті дев'ятсот шістдесят окупантів, знищили двадцять п'ять артсистем, одну ракету, ракетну систему залпового вогню та сто двадцять вісім одиниць автомобільної техніки. Є серед ліквідованих цілей також танки та бойові броньовані машини. Дональд Трамп обговорив із Сі Цзіньпіном війну Росії проти України. Лідери США та Китаю зустрілися у Південній Кореї уперше за останні шість років. Серед головних тем переговорів – торговельна війна та агресія Росії проти України. Розмова тривала трохи менше двох годин, після чого глави держав пішли без заяв для преси. Вже у своєму літаку президент США повідомив журналістам подробиці. Сторони домовилися працювати разом, щоб знайти шляхи припинення війни. Україна закриває посольство на Кубі. Про таке повідомив міністр закордонних справ Андрій Сибіга. Напередодні Україна проголосувала проти резолюції Генасамблеї ООН про припинення американської блокади Куби, зокрема через підтримку Росії у війні проти України. Раніше кубинський президент бажав російському диктатору Путіну успіхів в його агресивній війні проти України, а тисячі кубинських солдатів воюють у складі російських окупаційних сил.
Небажання Гавани зупинити масове залучення своїх громадян до війни Росії проти України є співучастю в агресії і має бути засуджене найрішучішим чином. Україна завжди виступатиме проти такої практики та відстоюватиме цілі і принципи Статуту ООН. Цього року ми вирішили закрити наше посольство в Гавані і знизити рівень наших дипломатичних відносин. Міністр закордонних справ України Андрій Сибіга.
Євросоюз виділяє додаткові майже п'ятдесят мільйонів євро на відновлення та реконструкцію українських лікарень, пошкоджених унаслідок російських атак. Кошти допоможуть покрити підготовчі та будівельні роботи у найбільш потребуючих регіонах, а також закупівлю сучасного медичного і лабораторного обладнання. За даними МОЗ України, станом на перше жовтня цього року пошкоджені або повністю зруйновані вісімсот чотири заклади охорони здоров'я.
У Херсоні оговтуються після масованого обстрілу. Напередодні окупанти вгатили по дитячій обласній лікарні. Росіяни її обстріляли вже в одинадцяте, кажуть медики. І цього разу будівлі лікарні значно пошкоджені, ніж минулі рази. Більше покаже Тетяна Савуля.
Замість вікон діри, коридори встелені цеглою та медичними інструментами, потрощені двері, стіни, палати. Так виглядає Херсонська дитяча лікарня після російської атаки.
Це не була повітряна тривога. При повітряній тривозі ми спускаємося, ввечері ми всі спускаємося. Це не було навіть звуку виходу не було. Приміщення відділу АСУ і частково приміщення, які були прилеглі до відділень У З Д-діагностики.
Від обстрілу постраждали щонайменше дев'ятеро людей. Серед них троє медичних працівників, один у важкому стані.
На обстеження П Х О наразі переведений до реанімаційного відділення. Санітарничка наша також буде зараз прооперована. Одна дитина отримала легкі поранення нижньої кінцівки, поверхнева рана від скалки. Діти і їх батьки, які перебували неподалік, мають скарги декілька осіб на приглушення.
Серед постраждалих пані Лариса. Коли пролунав вибух, була в кабінеті. Далі каже, все як в тумані.
Було все неожиданно. Я працювала і бачу перед собою, як, як тайфун, якась отака волна біла. Ну і я зрозуміла, що прилетіло, кров на руках. Ну, це все я зрозуміла, що приліт був. Контузія і травма голови.
Під обстрілами ця лікарня вже не вперше.
одинадцятий, дванадцятий раз потрапляє, ну, тому що у нас були дронові атаки, у нас машини страждали, скиди дрони були нещодавно на транспорт, ну, заклад страждає від обстрілів, ну, але наразі стріляти знову в дитячу лікарню, ну, це просто жахіття.
В укритті лікарні зустрічаємо Ганну. Минулої п'ятниці росіяни вгатили по її будинку, поранили сина Антона. Хлопчика вже виписали. Приїхали до лікарні забирати документи. І тут знову обстріл.
Були опіки спини у нього, він на праве вухо не чув, да, склом, уламками скла було поранено його обличчя. Його поліцейські відвезли в лікарню. Вже двадцять четвертого жовтня він знаходився в лікарні.
І от сьогодні ми приїхали за випискою, заїжджаючи, значить, ми вже заїхали на територію обласної лікарні дитячої, були біля дверей, і у мене дежавю, вибух, пиль, сміття. Це тільки в п'ятницю я це тільки пережила. У мене мурахи.
На обстріл дитячої лікарні відреагував Володимир Зеленський. Наголосив, що це свідомий російський удар саме по дітях, саме по медичному персоналу. І Росія навіть не соромиться, що розглядає такі об'єкти як мішень. Минулої доби ворог гатив саме по житлових кварталах Херсона, крім лікарні, пошкоджені житлові будинки, магазини та інфраструктура. Із Херсона Тетяна Савуля, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.